Друзі, вітаю! Зараз ми розберемо графік біткоїна і подумаємо, що буде далі відбуватися з крипторинком. Яка в нас ситуація на графіку? В нас приблизно трьохмісячна акумуляція в діапазоні. Тільки що відбувся вихід з цього діапазону вниз. Чи це настільки погано, чи це вже помиральна яма для біткоїна і крипти в цілому? Давайте розбиратися. По суті, тільки що відбулася буквально ідеальна корекція для продовження тренду. Ціна сходила на 0,618 рівень, що вже достатньо для зростаючого тренду як корекція для продовження. І вже вкладається в загальні умови, як рухається біткоін на своєму зростаючому тренду, коли він коректується по 15-20%, іноді сквізами вниз, і продовжує оновлювати свої хаї. Чи це значить, що це корекція закінчена, і ми зараз будемо розвертатися V-образним розворотом і оновлювати хаї? Ні, зовсім ні, не обов'язково. Цілком можливо, що ціна ще сходить на 0,5 рівень, і, в принципі, навіть допускаю, що сходить на ретест діапазона, котрий нас в 2024 році 240 днів стримував перед оновленням all-time high. І це все одно буде виглядати як екологічна, допустима корекція перед продовженням тренду. Насправді, звісно, нікому б, скоріше за все, не хотілося, щоб ми сходили прямо в діапазон 73 тисячі і нижче. Але якщо прийде якийсь чорний лебідь, а всі ми знаємо, який самий очевидний, да, очікуємий чорний лебідь може бути, підказка, він пов'язаний з нашим сусідом, то цілком можливо, що ми навіть нирнемо в цей діапазон. Але я все ж таки очікую, як саму глибоку корекцію, це 0,5 рівень. І, в принципі, я до цього готовий, хоча вже тут я купую біткоін. Біткоін куплений на рівні 87 тисяч і буде докуповуватись на рівні 80 тисяч. І в мене є запас стейблкоїнів на випадок, якщо ми сходимо в діапазон під 73 тисячі. Як виглядає графік на тижневому таймфреймі? Те, що всіх лякає, да, що в нас є подвійна вершина. Подвійна вершина в такому випадку — це вже розворотна формація, і ми прям маємо сходити кудись як мінімум на 73 тисячі. Чи це можливо? Так, можливо. Чи це буде так? Я не впевнений. Якби на RSI ми б побачили ведмежий дівір, це було б, ну, великою перевагою в в сторону, в бік такого розвитку подій. Але ведмежого дівера тут немає, дивергенції немає. По суті, біткоін скоректувався всього-навсього від all-time high, від 110 тисяч всього-навсього на 21%. Що цілком вкладається в його корекції на минулих циклах. Допускаю падіння навіть на 30%. 30-33% – це прям максимум для того, щоб тренд продовжувався. При цьому ми пам'ятаємо всі, в 2021 році був поставлений хай на 65 тисячах за біткоін, після котрого ціна впала на 55%, акумулювалась в цьому діапазоні приблизно 2 місяці і оновила свій all-time high, але не дуже сильно. Можливо, що в випадку чорного лебедя навіть 50% кудись на 50 тисяч, і це все одно буде ще в рамках тренда. Головне не оновлювати цей лой. Це, ну, випадок самого поганого розвитку ситуації. В моєму баченні ми йдемо на або тут розвертаємось, або насправді йдемо кудись в район 80 тисяч, може, з якимось заколом сюди. Після цього, ну, я очікую, будуть фундаментальні зміни в монетарній політиці США і буде додаткова ліквідність в ринку. Підемо на 130 тисяч за біткоін, всі будуть щасливі, дітки плескають в долоньки і руські від'їбалися від нашої країни. Амінь.